На засіданні виконавчого комітету, що відбувся сьогодні, підвели результати першого етапу конкурсу ідей та пропозицій з реконструкції центральної площі Слов'янська. До уваги суддів конкурсної комісії надійшли близько 30 малюнків від молодших школярів та 5 проєктів від старшокласників та студентів зі Слов'янська і Краматорську. Журі відібрали по три найкращі роботи від кожної категорії. Загалом діти мріють встановити біля площі атракціони, планетарій та покращити фонтан. Учень школи-інтернату номер 1 Микита Жуков запропонував оздобити всі пішохідні доріжки у вигляді українського орнаменту. Старшокласники зробили майже справжні архітектурні проекти.
Ну, первое, для самых юных участников мы надеемся, что они станут профессиональными дизайнерами, архитекторами, художниками. А для старшей группы, которые приняли участие, значит, будет проводиться второй этап конкурса. Это, конечно, будет профессиональный конкурс, но мы вам желаем принять участие в составе групп тех коллективов, которые будут участвовать в этом конкурсе.
Другим питанням члени виконкому розглянули рішення про підготовку місць масового відпочинку населення. Проєктом передбачений благоустрій та санітарне очищення прибережної зони озера Вейсового, але без обладнання пляжу, та благоустрій території озера Гарячого.
Идет место отдыха, это прибрежная зона озера Горячее. На сегодняшний день этот участок, там произведен отвод земли в аренду частному предпринимателю. Там будет, естественно, с устройством пляжа. Если на озере Вейсово там чисто именно прибрежная зона чисто отдыха, без пляжа, то здесь уже будет пляж.
Я бы обратил еще внимание, чтобы вот пляжи, вы в составе комиссии посмотрели, чтобы достаточное количество песка было. Вот, чтобы спланированы были прибрежная вот полоса именно и отсыпана достаточным количеством песка.
Учтем.
Также обратил бы внимание, чтобы обрезку деревьев, у вас здесь не указано в мероприятиях. Это наш бич в целом по городу, что деревья стоят запущенные, необрезанные, поросли хворост, кустарник. Особенно на тех вот местах, где вы предлагаете, на пляжах, в сторону курорта вокруг озер, там надо, не знаю, какими силами привлекать и обрезать деревья.
Також планується продовження робіт з благоустрою Центрального парку культури, ремонт фонтана питної води, фарбування лавок та забезпечення зовнішнього освітлення. Окрім того, міська влада має на меті створити у парку пільгові умови для розвитку підприємництва.
Условно говоря, можно взять 2-3 метра в аренду под мангал, а рядышком 30-20 метров давайте благоустраивайте и там занимайтесь той же предпринимательской деятельностью, там лавочки, садочки. То есть чем больше туда предпринимателей, вот сейчас задача такая ваша, привлечь туда как можно больше предпринимателей на любых льготных условиях. Пусть что-то Вкладывают в какие-то частички парка, потому что иначе мы никак его не сможем реанимировать.
Днями планують створити комісію, яка наступного тижня проведе обстеження всіх місць масового відпочинку з метою їх належної підготовки до літнього періоду, висадки квітів та дерев. Також при сприятливих погодних умовах планують збільшити кількість автобусних рейсів у бік Слов'янського курорту.